Що там, Гануся, робиш? Ти робиш, ти землю горниш ящиком? Дівчонки, привіт.
Привіт, привіт.
Аріна, ось твій кептурик прийшов. Забирай. Ова! Доставка кашкетів у нас. <laughs> Вау, скільки Богдана ти навибирала. Арін, показуй.
З надвершком.
Клас, молодці.
Ще трохи допомагаю Аріні.
Боже, а яке воно гарне на відео мені отут таке, знаєш, яскраве та малинка.
О, дивись, що тут.
Дуже круте, да?
У мене стільки. У мене з надвершком трошки.
Клас. Добрий день, Ганна Марійка.
Просто Арінка дуже гарно, охайно складає.
Та ти що, Арінка там не зацінять, ти ж бачила, її там зсипають та й все. Ти знову в ротик? Вибираєш, Ганусь? Тут, напевно, вже дівчата пройшлися, бо щось не сильно. Угу. Ганусь.
Майже.
Смачна, Ганусь? Добра? Ганусь, рви малинку, рви. Так, підійди ж ближче.
Малина тебе не
Так смачно вибирати в ротик, да?
Мам, ми тут дві гусениці бачили.
Угу. Є малинки? Впала, да?
Я бачила дві
Ну добре, впала, то впала. Ганусь, є в тебе малиночки?
а я не. Не
Нема? Тобі дати?
Мені я сьогодні бачила жука, мам, він мені ледь на шию не заліз.
На. Отак. Що вони не хочуть відриватися, так міцно сидять, да? Да, Ганна Марічка, тримай. Смакує, дай?
Тут мені сидіти, там, да? Біля тебе. Та я буду вже вибирати, добре? Мама вже почне вибирати малинку, добре? А ось, дивись, як нема. А от, диви.